Друзі, я тут міркував і вирішив, чому б не зробити нову рубрику для мого каналу «Що нового?». І так прямо назвати відео «Що нового? один, два, три» і так далі. Тому що торгівля автомобілями йде, автомобілі приходять, автомобілі уходять, і відповідно потрібно якось ставити вас до відома, що тут у мене відбувається, які у мене автомобілі є цікаві на продаж, які в мене автомобілі вже продались, ті, які мені всі казали, <laughs> що ніяк воно не продасться і таке інше. Так що від сьогодні спробуємо запустити таку рубрику, можливо, кілька відео я зніму раз в тиждень, можливо, раз в два тижні. Подивимось, як вони будуть заходити до основних відео. І, в принципі, якщо вони вас зацікавлять, ви, до речі, пишіть це в коментарях, якщо вам це цікаво, то тоді ми цю рубрику поставимо, грубо кажучи, на колеса і будемо постійно з нею працювати. В шапці через те, що холодно, до нас вже зима, грубо кажучи, прийшла, і я, мабуть, старію просто. Рядок Фольксвагенів. Ну, це, звісно, мій Passat, нехай він собі стоїть. Ось цей цікавий Passat його придбав на аукціоні. Е, на жаль, вийшла помилка з аукціоном, і цей автомобіль не має в своїй вартості відокремленого П Д В, через те у нього лише брутто вартість, і він швидше за все, як і ось цей гольф, до якого ми повернемось, піде десь тут по Європі. Навряд чи він піде в Україну, тому що вже він не такий цікавий. В принципі, вартість в нього дуже цікава. Якби в нього було П Д В, то взагалі конкурентів він би не мав. Але П Д В немає, і все рівно конкурентів у нього на ринку небагато. Що це таке? Це два літра сто п'ятдесят кінських сил, Д С Г Д Q двісті п'ятдесят у нього стоїть, пробігу сто шістдесят шість тисяч, і це в нас п'ятнадцятий рік. Але авто дуже доглянуте, авто має дуже мало сколів, авто має взагалі мінімум якихось пошкоджень, фари в нього взагалі суперські, чудово виглядають. Фари в нас топові ел і ді з Dynamic Light Assistant, який зав'язується на ту камеру. У нас є асистент утримання смуги руху, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, випарковування, також адаптивний круїз-контроль. сімнадцять оригінальні диски. Автомобіль також самостійно запарковується. Ось все в ньому чудово, все в ньому ідеально, рівне, ніде нічого пошкоджень нема, подряпин ніяких нема. А ось, ось тут така річ неприємна. Спробую віддати, щоб мені її підтягнули, тому що, ну, виглядає вже автомобіль по-іншому. Я думаю, що її можна буде підтягнути. Пишіть думки в коментарях, можливо, хтось з вас займається вирівнюванням вм'ятин без фарбування, і, відповідно, він знає і скаже, чи це можна буде зробити. Але я думаю, що можна буде зробити.
Це у нас Comfort Line, мультикермо шкіряне, само собою, авто дуже-дуже-дуже доглянуте. І я попрошу, щоб на постпродакшені поставили кілька фотографій сюди. Кермо чистеньке, взагалі автомобіль супер. Трьохзонний клімат-контроль, безключовий старт, само собою, і також автомобіль має камеру заднього руху. Я рахую, що це доволі цікавий автомобіль як для Comfortline, тому що він має доволі цікавий набір опцій, і він з-поміж інших комфортлайнів дуже сильно вирізняється. Не пам'ятаю, чи казав, оригінальні сімнадцяті диски. Цей автомобіль буде коштувати, а чому ж буде? Він вже на мобілі є, вже я дзвінків багато по ньому отримав, лише багато приватних осіб по Німеччині. Бачу, можливо, і на приват я продам його. Йому потрібно буде зробити задні гальма, і техогляд у нього до січня місяця, відповідно, в чотирнадцять чотириста, а якщо потрібно буде, то будуть зроблені гальма, буде зроблений техогляд, якщо ні, то відповідно буде привід до торгу. Гольф, який ви бачили відео, дванадцять п'ятсот, він продавався, продався він за зовсім іншу вартість, тому що тут не прибирались ці всі пошкодження. Продався він за одинадцять чотириста. Я так і планував, що в принципі я тисячу, тисячу, можливо, плюс дам покупцеві, якщо він скаже, що я ці всі, ну це не пошкодження, да, я ці всі недоліки, грубо кажучи, приберу самостійно. І, відповідно, він цю знижку отримав. Цей автомобіль поїде в Польщу, і в Польщі прямо на офіційному дилері за цю знижку зробляться ці всі недоліки, і буде у нього історія чудова. Тому що якби тут робилося це все, це робилося б не на офіційному дилері однозначно, тому що у нас офіційні дилери до біса дорогі. Та й, в принципі, будь-яка майстерня у нас зовсім не дешева, і <laughs> по знайомству можна ще отримати якихось там шістдесят-сімдесят євро за годину роботи. А так то, в принципі, ну, сто і сто плюс за годину роботи дуже швидко набирається. Відповідно, в Польщі зовсім інші розцінки на роботу, і в Польщі це все набагато дешевше зробиться саме на офіційному дилері. Отримав я коментар в INSTAGRAM. Я вам тут його покажу, точніше, на монтажі його вам тут покажуть, ви його можете прочитати, на паузу поставити. Але суть така, що е, як це, ракетою назви і, і куплять будь-що, щось на кшталт того, коментатор написав це, і, типу, можна продати будь-що. Я був здивований, коли Роман за дванадцять п'ятсот е, продавав е, Гольфа лаунч на механіці. І, і, типу, у нас за ці гроші вже в Україні є автомобілі, або там наші якісь українці чи земляки, він написав, позажиралися так сильно, або ж у нас такі погані автомобілі. Ну, так ось, <laughs> по-перше, ну, я абсолютно не розумію таких, не то що коментаторів, а взагалі таких людей, тому що, друже, Чітко написано, що авто має автоматичну коробку передач. Чітко написано, що авто має шалений пакет опцій. І чітко пояснено було в відео, що автомобілі такі по ринку стартують з такої вартості. Так, звісно, автомобілі подорожчали. І дуже багато хто думає, що ну, продавець наїдається, грубо кажучи, на подорожчанні автомобіля. Але ж продавцю потрібно спочатку десь взяти цей автомобіль. Автомобілі чому подорожчали на ринку загальному? Тому що їх закупити складно. Їх закупити за адекватні кошти, за які раніше закуплялись автомобілі, їх зараз майже неможливо. І відповідно, ти закупаєш дорого, ти продаєш дорого. Ти не можеш дешевше продавати автомобілі, ніж ти закупав, тому що, ну, навіщо тоді працювати? Так що цей автомобіль пішов в Польщу. І, до речі, я скажу вам, що е, я мав кілька зацікавлених, кілька зацікавлених моніторили ринок, дізнавалися, скільки що де буде коштувати. І перший, хто вирішив це, е, він цей автомобіль забрав. Е, на рішення, чи купувати цей автомобіль чи ні, у покупця, здається, два дні пішло. Тобто він не відразу, о, побачив машину, да, це ж, це ж Роман, це ж якась хороша машина. Ні, він промоніторив, він подумав, він пошукав якісь альтернативи. Альтернатив не знайшов і вирішив купувати ось цей автомобіль. Так що, е, ну, я не знаю. <laughs> Мабуть, якщо я буду бачити ще якісь такі коментарі, то це відразу зрозуміло, що людина не може, не може, а не то, що аналізувати, вона не може сприймати інформацію і, відповідно, ну, якось дискусії з цією людиною якісь проводити в коментарях, якісь відповіді писати йому, я рахую, недоцільним, буде просто бан і все. Це Trendline, про якого я казав <laughs> у відео про цього гольфа. Ем, що у нього? По ньому, в принципі, нічого цікавого немає. Автомобіль повністю безаварійний. Я його сказав, що до десяти тисяч буду ставити, до десяти тисяч я його поставив. Потім виявилось, що я самий дешевший взагалі на всьому мобілі Д Е. Дуже багато дзвінків було. Зараз ми сьогодні вже написали договір по ньому, і цей автомобіль, швидше за все, піде в Іспанію. Я чекаю зараз на оплату і, в принципі, все. Як тільки гроші заходять, цей автомобіль проданий, знімається з мобіли Д Е, через те я на ньому довго зупинятись не буду. Це в нас туранчик. Гарненький туранчик. Я його придбав на аукціоні, придбав для замовника. Замовник шукав Шарана чи Touran. Зрозумів, що Шарана буде складно знайти в цьому бюджеті, і ми придбали йому Touran. Це в нас чотирнадцятий рік. Це в нас один і шість турбодизель сто п'ять кінських сил, другий власник, легкосплавні колеса. Автомобіль безаварійний, автомобіль в доволі непоганому стані і в доволі непоганій комплектації. Але, звісно, не без нюансів.
Ось тут ви бачите, фара у нас по одному виглядає, тут фара по-іншому. І ось ця накладочка у нас в цій фарі нормально сидить, а в цій фарі вона чомусь вирішила, що їй потрібно злетіти. Не знаю, чому вона це вирішила. Потрібно буде цей нюанс прибрати. Автомобіль доглянутий, автомобіль має кілька невеличких якихось вм'ятинок. Ну, автомобілю вже, перепрошую, на хвилиночку вісім років. двісті тисяч пробігу має. В принципі, це пошкодження ми бачили з фарою на аукціоні. Загалом він непоганий, ось цього ми не бачили. Ну, тут зараз не дуже видно, але я попрошу, щоб вставили фотографії. Або зремонтувати, пофарбувати, або перешити, або в мене є кермо від автомобіля з автоматичною коробкою передач. В нього є тут пелюстки, тут, точніше, вони вже викручені, ці пелюстки, і тут просто отвори. Якщо покупцеві підійде це кермо, яке в мене є, то тоді я просто його покладу в автомобіль, і він його замінить в Україні, тому що воно все рівно у мене лежить, те кермо без діла. Автомобіль самостійно запарковуватись вміє, передні, задні парктроніки, у автомобіля є круїз-контроль, є в нього, ну, два ключики, це само собою. Є в нього датчик світла, датчик дощу, дзеркала електричні з підігрівом, чотири склопідіймачі, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь і також в нього є навігація. Ага. Чомусь зараз вона недоступна. А зараз, а зараз, як бачите, вона вже доступна. Автомобіль вміє самостійно запарковуватись, якщо зачинити двері і показати йому поворотник, і вмикнути ще задню передачу. Ось він тоді покаже нам, що він буде паркуватися. Це ми залишимо. О, о, бачите, зараз я нічого не роблю, він вирішив, вирішив покрутити трохи кермо. Це ми залишимо. Авто, повторюсь, в загальному стані доволі хорошому, за виключенням цього нюансу. Є запаска в багажнику. Ага, світло потрібно вимкнути. Є запаска в багажнику ще з тринадцятого року, там гума. І гума зимова, взагалі ніхто не діставав ту запаску ніколи. Ем, там в мене ще є Honda. Honda не цікава, вона тут для приватних осіб буде по Німеччині продана. Е, там в мене ще є два автомобілі для замовників. І тут в мене стоїть ще один автомобіль.
Дуже великий. Ну як дуже великий? Порівняно з цими автомобілями він великий. І дуже цікава місія в нього буде. Про той автомобіль ми поговоримо згодом в інших відео. Чому я не показую зараз для вас автомобілі замовників? Тому що, ну, це, в принципі, автомобілі замовників, і про них буде інше відео. А тут стоять мої автомобілі, які а, від мене продаються. Сьогодні я їх вигнав, тому що сонечко було, е, трошки проїхався на одному другому автомобілі, щоб вони не застаювались. І, в принципі, зараз їх потрібно вже заганяти назад. Ви не забувайте в коментарях пишіть, як вам такий формат відео новий. Завтра, ага, да, да-да-да, хотів вже прощатися. Цей автомобіль у нас Touran вже замитнений, вже всі документи на нього експортні зроблені. І сьогодні він буде забиратись, буквально ось-ось зараз по нього приїдуть і заберуть. І завтра я особисто їду у Франкфурт. Буду забирати B M W триста двадцять xDrive. Звісно, для мене це завтра, для вас вже це хто зна коли було, і ви тут побачите фотографії. По цій B M W я швидше за все зніму окреме відео, тому що авто варте уваги. Авто з П Д В, Sportline триста двадцять D, це дизель двохлітровий, сто дев'яносто кінських сил, xDrive повний привід. Sportline у нього сидіння дуже круті, повністю шкіра, двохзонний клімат-контроль, ел і ді світло і нові гальма у нього мають бути. Це авто в Україні матиме вартість десь приблизно вісімнадцять тисяч п'ятсот євро. Це шістнадцятий рік і пробігу двісті, двісті, може трошки, двісті три, двісті п'ять тисяч. Так що зараз, поки я з вами розмовляю, ви вже бачили фотографії цієї B M W, а я лише буду їхати завтра по неї. Та й сьогодні їде, B M W завтра приїздить і, в принципі, по, в мене немає більше автомобілів. Потрібно швиденько якось закупатися, тому що проданий, проданий, проданий. <laughs> Ось цей не проданий, там ще є одна Honda не продана. І завтра приїде B M W, і у мене три автомобіля лише до продажу. Це дуже-дуже мало. Хоча, з іншого боку, ем, ну, це доволі непогано, тому що я не встигаю це авто е, виставити до продажу, і воно вже продане. До речі, ви запитуєте також, де ці автомобілі? INSTAGRAM. Ось це авто продалось через INSTAGRAM. Ось це авто продалось через мобіли де є. На INSTAGRAM я його також показував. Це авто я, в принципі, сьогодні вже на мобілі де є виставив. І завтра воно поставиться на INSTAGRAM.
Ну і в принципі все для цього. Я на INSTAGRAM думаю, що буду дублювати. В принципі, його було б логічніше поставити на INSTAGRAM спочатку. Можливо, воно там ушло, це авто. Але оскільки воно не має в собі П Д В, і <laughs> я начитався по цьому дуже багато розумних коментарів, то, в принципі, я вирішив спочатку поставити на мобілі D E, а потім вже продублювати. Так що підписуйтесь на INSTAGRAM, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Я думаю, що ця B M W на INSTAGRAM з'явиться ще раніше, аніж ви це відео подивитесь, тому що не впевнений, що на цьому тижні е, воно дійде до монтажу. Воно вийде вже на наступному. Для вас це минуле і таке інше. Да? Тут головне самому не заплутатись в цьому всьому. Підписуйтесь на INSTAGRAM, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.